Хочу показати мої е, вчорашні знахідки. Ось це ем, е, лялька вагітна. А, плаття не з неї. Ось, але в неї є ось такий накладний живіт. І ось там живе ось таке маленький, маленьке, маленьке дитя. Страшненьке і маленьке. Руки, ноги шевеляться. Голова ні. А, плаття однозначно не від неї. А, це фірма, фірма, фірма Сімба Штефі. Ось вона коштувала три п'ятдесят, три євро п'ятдесят центів. У мене знижка п'ятдесят відсотків, бо то я була вчора в комісійному, і вона мені обійшлася за, за євро, євро сімдесят п'ять. Тобто, коли я була в підросткового возрасту, в моєї подружки була вагітна лялька, а в мене, на жаль, не була. У мене була лиса і страшна. І ось я завжди хотіла таку, і ось, мені здається, я закрила свій дитячий гештальт з приводу вагітної ляльки. Вона в мене тепер є. А ось таку ляльку, вона коштувала десять, я її взяла за п'ять. Вона, тіло повністю в неї м'яке, тільки ось фарфорові ножки у таких туфельках, фарфорові ось такі ручки, ось така мордашка в неї симпатяжна, паричок приклеєний. Таких ляльок називають будуарні, але, на жаль, я хотіла будуарну собі ляльку, може не таку, але маємо те, що маємо. Так, на жаль, вона самозборна, бо мені здається, що її хтось сам робив. Але мені дуже сподобалось, і тому я її взяла. Що ви думаєте з приводу моїх таких гештальтів, ось цього дитячого гештальту закритого і ось цієї будуарної у скобках, у кавичках чи в скобках, як буде на українській, будуарної такі, такої ляльки. Пишіть коментарі, буде, буде, буде цікаво мені почитати і відповісти.